Бажаю міцного, мої ДРГшники. Ваш ЦМД на зв'язку. Вітаю вас на новому гайді по власне ДРГ. І, сподіваюся, він не розчарує вас своєю цікавістю. Багато не прошу, як завжди, лайк та підписка. А якщо ж маєте чим поділитися та хочете зробити мені приємно, чекатиму на вас у коментарях. Поїхали! Почну з найболючішого. За свій досвід гри за ЦМД мені траплялися і недосвідчені сквадні, і неадекватні танкісти, і загалом складні ігри. Проте ніщо, повторюю, ніщо не бісить так, як бісить грамотна робота ворожих ДРГ. Через них я пройшов усі з цих п'яти стадій, а отже можу розказати вам, з чим би найменше хотілося зіткнутися, граючи проти диверсійно-розвідувальної групи ворожої сторони. А відео це було створено за партнерство україномовного серверу Trident of North. Залітайте, якщо є бажання пограти разом та попасти у відосики. Посилання на DS серверу в описі цього відео. Спочатку торкнемося ваших задач. Будучи невеликим загоном, ви не настільки ефективні при зустрічному контакті в актуалі. Натомість вашим завданням буде наносити удари там, де вас очікують найменше. Скажу одразу, актуал це також може бути, якщо піхоти просто не вистачає. Але думайте, обходьте ворога, бийте з фланга, відволікайте. Це буде набагато ефективніше, ніж піти і в лоб злити 5 тікетів. Перше вікно для ваших можливостей – переміщення супротивника. Важка техніка не тільки розбивається не так легко, а ще й кусається, тому боротися з такою бажано затримуючи її, а не намагаючись знищити. Вибийте гуслю, сядьте і чекайте, чи вилізе хтось ремонтуватись, і знешкодьте, паралельно повідомивши про загрозу іншим сквадам. Це буде максимум, на що раціонально витрачати час, помітивши танк чи бредлю. Де ефективність ДРГ зростає в рази – полювання на ворожі машини забезпечення. Вони мало броньовані, якщо броньовані взагалі, а піхота, що ще не звикла до прильотів з труб, повипадають із машин в страху від першого ж попадання і стануть легкою здобиччю для ваших куль. Покинуті машини варто пошкоджувати, проте не знищувати, аби вони не відродились по мейну. Увага! Не стійте під мейном ворога. По-перше, це бан за мейнкемп, а по-друге, це не так ефективно. З мейну ведуть найчастіше багато шляхів, проте всі вони, як правило, сходяться там, куди вони вирушали. В актуалі. Набагато кращою тактикою було б грати від місць, які складно оминути, чи грати десь під актуалом з боку супротивника. І під актуалом я маю на увазі, наприклад, гру недалеко від наступної точки після актуалу. Можливість число 2. Робити рейди на ворожі тили у пошуках ФОБ, хабів та інших споруд. Тут головне непомітно пройти за актуал і прочесати район. Також, якщо це дозволено правилами сервера, не забувайте мінувати основні дороги, а краще ті шляхи, які об'їхати ніяк не вийде, наприклад, мости. Дуже рідко ДРГістам доводиться відкидатись, більшість часу ви гратимете від раліка. Ставте його так, аби він не був дуже близько до ворога, а відповідно не згорів. Стоп! А якщо прагнеш голосувати за теми наступних відосів, зазирни в наш телеграм-канал. Чекатиму саме тебе. Виходячи з наших потреб, давайте тепер підберемо ідеальний набір кітів. Складний ДРГ – це такий самий боєць, як і всі інші. У вас буде постійна потреба мати більше стволів. Обирайте кіт по зручності, а також по цілях завдання.
Дуже корисним є наявність досвідченого трубача. А як таким стати, маю окремий відос. Він треба як для піднасрать броньованим машинам, що рухаються повз вас, так і для захисту вашої групи. На зачистку ДРГ найоптимальніше кинути якусь легку техніку. Для поповнення БК варто мати стрільця. Окрім звичайного, візьміть із собою і того з автоматичним озброєнням для придушення піхоти. Залишаю ще одне місце на ваш розсуд. Беріть, залежно від задачі, ще одного стрілка, сапера чи навіть снайпера. Єдиний, хто може бути корисним дуже рідко, це медик. І перед тим, як ви сказати мені, чому я не правий, подумайте, навіщо медик треба. Продовжити боєздатність загону, чи не так? А навіщо, якщо ваша основна ціль – це миттєва взаємодія? Не знаю. Зрештою, у вас є ще одне вільне місце в загоні, якщо вам так хочеться. Що б ви не планували, плануйте це максимально замасковано. Що пересування, що безпосередньо роботу. Щодо пересування, ваша техніка – це мрап. З нього ви можете і ворога напхати свинцем, і поповнитись. Іноді ДРГ люблять і встановлювати птури, проте не забувайте, що його треба не тільки побудувати, а й наповнювати ресурсами. У вас 5 – це не та кількість, де ви можете дозволити собі когось постійно ганяти на соплі. Більше того, сапля точно потрібна більше піхоті. І не забувайте, ДРГ – це куди більше креативу, ніж в будь-якому іншому роді військ в скваді. Міркуйте, а потім робіть. Від себе додам, що відос не дарма такий короткий. Якщо ви сквадний ДРГ, все обмежено тільки вашою уявою. Не забувайте її використовувати. Дякую вам за перегляд і чекатиму вас на нових випусках. Побачимось!